Студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича приймають естафету від Самбірського педагогічного коледжу імені Івана Филипчака та беруть участь у флешмобі 22 Push Up Challenge на підтримку воїнів та ветеранів АТО. Упор лежачи прийняти. Вправу починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Вправу закінчили. Естафету передаємо Дубенському коледжу Рівненського державного гуманітарного університету. Слава Україні!